Скільки коштувала платина 10 років назад, а скільки коштувало золото? Зараз ми це подивимося. Маємо такий додаточок Кітко і дивимося, що золото на сьогоднішній день 143 долара за грам на біржі. Натискаємо на золото і беремо 10 років. У 2016 році 40 доларів за 1 грам платини золота. Золото коштувало. Переходимо на платину. Платину натискаємо, беремо 10 років і дивимося, да, що там на піку було 40 доларів грам, так само як золото. Але подивіться, як цікаво. На даний момент платина 75 доларів за грам, а золото 143. Тобто, хто інвестував кошти тоді в золото і дочекався зараз, заробив набагато більше в відсотковому співвідношенні. Але ми не це проміжок часу, але ми не знаємо, як себе поведе платина далі. Можливо, вона і перепригне золото. Цього ми не знаємо. Тільки якісь придумають механізми, електроніку, де треба багато платини, одразу акції всі підуть цих компаній до гори. Кожен сам вибирає, в що інвестувати свої кошти. Але є біржа, і можна інколи сюди заглядувати і вибирати. Але саме головне, що ми вас любимо і ви найкращі, і саме головне не інвестувати в бумажки, а інвестувати в метал. Люблю вас і ви найкращі.